Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про перспективний розвиток однієї із галузей сільського господарства, а саме про тваринництво. І до розмови я запросила фахівця. Це Олександр Завязун, керівник зоотехнічної служби Північного кластеру «Епіцентр Агро». Слава Україні, пане Олександре!
Героям слава!
Дякую, що долучилися до розмови. Ну, перш за все, будемо говорити про виклики, з якими сьогодні зіштовхуються чи не у кожній галузі, і не лише у сільськогосподарській. Скажіть, будь ласка, перед галуззю тваринництва, які виклики постали, як ви з ними боретеся, як на них реагуєте?
Так, дякую за запитання. Під час повномасштабного вторгнення ми столкнулися з такою специфікою, як дійсно, наче ми виробляємо продукцію сільського господарства, ми забезпечуємо, виконуємо бізнес-план надоїв, але в нас дійсно були великі проблеми у її доставці, у реалізації на молочні підприємства, так як тоді першочергово було відсутність і транспорту, відсутність і пального для доставки. Ми виходили з ситуації, ми деякі часи навіть надавали своє пальне для того, аби, бо ми розуміємо, молочна продукція – це та сировина, яка може зберігатися не більше одного дня, якщо її не переробити. Коли її ми не переробимо, вона втрачає свою якість, і ми згідно всіх законодавчих норм маємо і повинні його утилізувати. Також така сама ситуація була і по, можна сказати, живій вазі ВРХ при реалізації тварин. Ми також були 2 місяці, початок березня і квітень, взагалі були питання, куди реалізовувати цих тварин. Ну, м'ясопереробні підприємства не працювали, і нам доводилося також знаходити деякі, притримувати цих тварин, трішки йти в затрати, оскільки, наприклад, вона тварина непродуктивна, її треба реалізувати на м'ясо. Тому ми трішечки цей процес якось вирішували по-іншому, чекали пропозиції, якось старалися заключити договори наперед, аби для того, щоб у нас першочергово забирали продукцію. Ми з ситуації виходили, тому забезпечували якісною продукцію і забезпечуємо. І також були у нас основне питання, це було, мабуть, мотиваційна складова людей, які працюють на фермі. Коли в нас на комплексах всі дізналися, що Почалося повномасштабне вторгнення, люди просто відмовлялися працювати на фермах, вони думали, знаєте, вони закриються в цих домівках, пересидять як в своєму сховищі і через 2-3 дні, як нам розказували, все припиниться. Але ми настроювали, що виробництво не повинно припинятися, ми повинні працювати, забезпечувати якісною продукцією не тільки Україну, не тільки споживачів, але і фронт. І ми з цієї ситуації вийшли, і люди продовжували працювати і продовжують надалі також виконувати свої обов'язки.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що собою являє північний кластер «Епіцентр Агро», який потенціал має?
Північний кластер «Епіцентр Агро» на даний час має 4 молочнотоварні ферми, з них 2 молочнотоварних комплекси, які налічують близько, ну, на одному комплексі 1800 голів, а на іншому 1400 голів ВРХ. Інші ферми, вони трішки такого типу з утриманням прив'язним, це 2 молочнотоварні ферми, які містять доїльне обладнання типу молокопровід, більш трішки застаріліше, але воно також свій потенціал і якість, ту якість молока, яку ми для себе ставимо, вона виконує ці норми.
Пане Олександре, а скільки ж людей залучено до налагодження усіх і технологічних, і не лишень процесів на північному кластері?
Нас обслуговує 270 працівників, це тих людей, які разом з адмінперсоналом, які виконують всі технологічні процеси, процеси менеджменту, виробництва, ну і логістики.
Але попри оті виклики, які ви назвали, все ж таки вдається зберегти позитивну рентабельність тваринництва і за рахунок налагодження саме ефективного процесу, ось цього, і, зокрема, і технологічного, і вам вдається оцю якісну продукцію доставити до свого споживача. Ну, наразі цей процес, наскільки я розумію, ну і, власне, глядачі, він надто трудомісткий і залежить від багатьох аспектів. Давайте про кожен, можливо, про кожен не встигнемо, але тим не менше спробуємо поговорити сьогодні, зокрема, про технологічне оснащення. Як воно сьогодні у вас на підприємстві, як часто ви займаєтеся його оновленням і як вдається нарощувати все-таки прибутковість в тих умовах, які є?
Враховуючи наше технологічне оснащення, яке знаходиться на молочнотоварних комплексах та фермах, воно дійсно вже свій ресурс вичерпало, можливо, вже років 7 тому, оскільки термін придатності, гарантійний термін деяких обладнань там не більше 10 років. Але в зв'язку із наявними кваліфікованими кадрами на молочнотоварних фермах і також інженерною службою ми забезпечуємо безперебійний процес доїння, оскільки розуміємо, і на наших фермах і комплексах доїння відбувається, ну, можна сказати, цілодобово, оскільки процес Залежить від виконання кожної ланки, чи то по гноєвидаленню, чи по доїнню, чи годівлею, чи ветеринарним доглядом. Все це у нас розписано в протоколах, і кожна ланка, кожен спеціаліст виконує свій обов'язок, свою роботу. Але починаючи, наприклад, з 23-го року, ми дійсно вже почали оновлювати своє технологічне оснащення, здійснили закупівлю кормозбиральної техніки, також покращуємо умови утримання. Ми розуміємо, що оце все, що потрібно оновити, воно потребує дуже великих інвестиційних вливань. Але коли сегмент прибутковий, він може виділити частину коштів для свого оновлення, для своєї підтримки, свого оснащення. В 2023 році ми виділили, ми з інвестиційного плану виділили 11 мільйонів гривень для покращення умов утримання і також для закупівлі техніки. В 2024 році, на 2024 рік, ми плануємо це не менше 15 мільйонів вкласти в дійсно ті критичні моменти, які в нас існують і в яких ми бачимо, що коли ми заберемо цю ланку, цей процес, цю проблему, ми отримуємо кращий результат і ми забезпечимо нормальні умови, комфорт для також і працівників, які обслуговують ферми, і для самих тварин.
Ну, власне, говорячи про виробничі потужності, от ви зазначили, що дуже багато робиться саме і з модернізації систем утримання великої рогатої худоби, і, власне, про тварин давайте трішечки поговоримо, про те, скільки зараз поголів'я худоби у вас нараховується, як ви взагалі дбаєте, скажімо, про покращення цього генетичного потенціалу, чи розводите, до прикладу, якісь європейські породи, які би сприяли збільшенню, власне, продуктивності?
Так, ми націлені на те, аби з кожним роком покращувати і збільшувати поголів'я. Але, наприклад, з 22-го року у нас трішки ми спостерігаємо зменшення. За 22-й рік ми знизили поголів'я на 100 голів, за 23-й рік ми знизили на 132 голови. Але це також пов'язано з тим, що можливість ферми, можливість обслуговувати тварин з більшими надоями, отак само як в нас є молочно-товарний комплекс, в нього тип утримання безприв'язний, але саме доїння відбувається на прив'язний молокопровід. Це не доїльний зал, це не паралель, не карусель, це звичайний молокопровід. І є свій людський ресурс, який людина може обслуговувати. І коли збільшується надій молока у тварини, то людина повинна приділяти дуже велику увагу цим тваринам.
І ми не можемо, наприклад, доїти 1000 голів, а, наприклад, хотіти продуктивність свою, хотіти продуктивність там 40 літрів молока. Фізично люди не справляться з цим навантаженням. Тому ми так, да, частково ми зменшуємо поголів'я, але ми покращуємо умови утримання для того, аби забезпечити належне доїння і саме проживання тварин. Ну, зараз на даний час, на теперішній час, у нас наявно 4800 голів ВРХ. З них 2500 голів – це є дійне стадо. Породи ВРХ у нас є три породи ВРХ: голштинська порода, джерсейська порода і білоголова. Українська – це та порода, яка у нас залишилася, ну, я так розумію, вона 19 століття вона походить, але з нею трішки нам в теперішній час важко, оскільки ота селекційна робота, вона залишилася ще, мабуть, в 80-х роках. І всі ж залишок, який є для її оновлення, він вже застарілий, і ми не можемо отримувати ту продуктивність і ті показники, які ми можемо досягнути з голштинською породою чи, наприклад, з джерсейською. Тому ми дійсно займаємося і покращуємо породу голштин і джерсей.
Ці от виробничі потужності працюють і налагоджені саме завдяки кваліфікованим фахівцям. Саме завдяки людям відбувається все це, зокрема у вашому кластері. Отже, про фахівців, чи відчуваєте ви кадровий голод сьогодні і наскільки вдається, власне, створити усі умови для людей?
Кадровий голод, він завжди присутній, і ми зараз, ну, якщо ми, наприклад, його і відчуваємо, ми стараємося оптимізовувати, да, трішки збільшувати навантаження на тих людей, які є, але в будь-якому випадку ми не покладаємо часу, ми не покладаємо зусиль для того, аби знайти кваліфікованих працівників. Ми, ну, якщо ми, наприклад, розглядаємо це більш такі спеціально кваліфіковані посади, як ветеринарні лікарі, як технологи з годівлі, як обліковці, керуючі фермою. Ми так зараз на даний час ми співпрацюємо з Поліським національним університетом, з Новочортарійським техніком для того, аби залучати в свої ряди тих спеціалістів, тих людей, тих молодих кадрів, які хочуть розвиватися, які хочуть показати себе. Спочатку починаючи це з практики, яку вони в нас проходять, а потім, коли ми відмічаємо, що ці спеціалісти кваліфіковані і в них є основне це бажання працювати, ми залучаємо їх в свої ряди, і вони виконують роботу, так як і звичайні спеціалісти, які вже роками тут працюють. У нас нема такого, що якщо це молодий спеціаліст, йому не приділяють увагу. Ми навпаки шукаємо тих спеціалістів, які будуть любити цю справу, любити тварин і допомагати отримати кращі результати для компаній.
Пане Олександре, я так розумію з ваших слів, що саме потенційний роботодавець, як ніхто, найбільш зацікавлений у тому, аби залучити високо таких профільних фахівців в майбутньому для своєї роботи, так, до виконання тієї роботи, яка є, в принципі. Як вважаєте, ще, можливо, на державному рівні має відбуватися певна популяризація саме професій, які сьогодні надзвичайно ціняться у сільськогосподарській галузі?
Так, і допомога повинна бути, мені здається, на державному рівні не тільки спеціалістами, а й якась дотаційна допомога для розвитку тваринництва. Так, я розумію, що дуже важко відслідкувати ті кошти, які можуть надійти з держави, але я думаю, все в руках держави для того, аби зробити якусь відповідальну ланку, структуру для того, аби ті кошти дійсно, які надходять від держави, вони використовувалися у тваринництві для покращення умов годівлі, утримання і різних процесів.
Можливо, аби залучити якомога більше майбутніх фахівців до того, аби вони хотіли сприяти розвитку сільського господарства, зокрема тваринництва на теренах нашої славної України, ви розкажете про деякі перспективи щодо розвитку саме молочного скотарства в Україні от на найближчий час. Які ви вбачаєте, можливо, з власного досвіду знову ж таки?
Перспективи – це в будь-якому випадку це стабільна щомісячна оплата, яку забезпечує наша компанія для своїх працівників. І також, ну, якщо аналізувати наше підприємство, ми при виконанні бізнес-плану, ми при досягненні тих показників, які приносять прибутки, в будь-якому випадку ми збільшуємо щорічно заробітну плату. Є збільшення заробітної плати, і також люди розуміють, що, наприклад, якщо ми досягли тих результатів, то на кожній із ферм, яка найбільше дала прибутку, будуть проводитися покращення умов утримання. Для того, для більш автоматизації ферм, для ну, самих покращення самих якості продукції, яку ж ця людина, як і цей працівник, яка працює у нас на фермі, вона ж її буде і споживати. Тому вони зацікавлені на те, аби забезпечити якісною продукцією наш ринок.
Пане Олександре, і про інвестиції. Власне, про те, що досить таки би гарно вплинуло на підвищення ефективності саме розвитку тваринництва в Україні і, зокрема, на вашому підприємстві, на ваших підприємствах. Отже, про інвестиції. Як залучити міжнародні інвестиції, зокрема, на що зараз звертає увагу міжнародний інвестор?
В будь-якому випадку, мабуть, інвестор буде інвестувати туди, де є велика кількість поголів'я. Моя така думка, що інвестиції на 50 голів, це трішки, чи на 100, це дуже мала кількість голів. Інвестор буде в будь-якому випадку дивитися на велику кількість. Наприклад, якщо у нас є молочно-товарний комплекс, на якому 1800 голів ВРХ, то да, дійсно на ньому можна інвестувати і на доїльний зал, на карусель, на умови утримання, на вентиляційні установи. І, в принципі, територія і потужність ферми дозволяє в найкоротший термін отримати прибутки. А на такі малі ферми, як 200, ну, 50-200 голів, трішки її треба, мабуть, оновити і відбудувати. З великою кількістю поголів'я краще працювати, оскільки окупність ферми набагато швидше, скоріше може досягнути.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що долучилися до нашої розмови і розповіли про розвиток тваринництва на теренах Хмельниччини, зокрема. І, власне, розкажіть, будь ласка, що у найближчих планах?
Для нас основною метою та ціллю є збереження поголів'я у тих кількостях, які ми отримали перед повномасштабним вторгненням. І також основною ціллю це є забезпечення робочих місць працівниками, і розвиток тваринництва, покращення умов утримання, виконання показників, високих показників і досягнення надоїв, тої кількості надоїв, яку ми плануємо досягти.
Щиро бажаю, щоб так воно і було, пане Олександру, в найближчому майбутньому і, в принципі, загалом, щоб розвиток був щодня. Дякую, що долучилися ще раз до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадую, шановні глядачі, що мали можливість поспілкуватися із керівником зоотехнічної служби Північного кластеру «Епіцентр Агро». Це був Олександр Завязун. Тепер ви знаєте більше про роботу цього потужного комплексу. Бажаю вам успіхів і дякую, що дивилися.